Будемо зараз уже спілкуватися з Володимиром Огризком, міністром закордонних справ України, керівник Центру досліджень Росії. Пане Володимир, кажемо вам доброго вечора.
Вітаю вас, Віталію, добрий вечір, доброго здоров'я.
Дуже багато подій цього тижня, як в інформаційному полі, так і прикладних, на жаль, використання російської нової, нової ракети по місту Дніпро, подальші заяви Путіна, подальша реакція світової спільноти. Як ви гадаєте, задам таке, можливо, не дипломатично не зовсім правильне запитання, але я думаю, нашим глядачам буде цікаво почути відповідь. Налякав Путін світ своєю новою бомбою і закидами, що нею може атакувати будь-які європейські країни і столиці? Чи все ж там більше блефу?
Ну, знаєте, пане Віталію, я би почав з того, що сьогодні всі ми вшановуємо жертви російської геноцидної агресії проти України. Ну, власне, ми вшановуємо жертви тридцятих років, хоча повинні говорити і про жертви двадцятих років, і про жертви сорокових років. І все те, що ми обговорюємо сьогодні, є, власне, продовженням цієї самої геноцидної політики. Тому що мета Московії задушити, знищити все те, що є українським. І тому нам не треба дивуватися, що це все послідовні кроки. Те, що ми маємо сьогодні, це продовження ось цієї політики Московії, яка хоче стерти Україну з політичної карти світу і знищити нас як націю, як народ. Але всі ці три голодомори, про які я згадав щойно, навіть вони не змогли поставити українців на коліна. Ми та нація, яка відроджується з попелу. І тому е, і ця чергова спроба навряд чи е, для Путіна е, буде успішною. Більше того, я скажу, що вона буде для нього остання. А тепер, е, пане Віталію, до вашого питання. Знаєте, тут е, у мене дві такі е, думки з цього приводу. З одного боку, безумовно, не налякали, безумовно, не, не стали тим, що привело їх в стан жаху і якоїсь амнезії. Але з іншого боку, подивіться, чим зараз займаються західні коментатори. Вони в основному розповідають, що те, що було, це не було міжконтинентальною балістичною ракетою. Оце для них зараз ключова тема. Не, не те, що застосувалася ця дуже, ну, Серйозна зброя, яка може мати дуже-дуже небезпечні наслідки. А те, що, мовляв, це не була міжконтинентальна ракета. Хіба е, е, жертвам, е, е, які е, щодня, які щодня ми маємо в Україні, є різниця, якою зброєю, континентальною, чи міжконтинентальною, чи, чи балістичною, чи якоюсь іншою відбувається вбивство? От розумієте, цинізм всього цього в тому, що на Заході це розглядають як щось, ну, таке дуже віддалене, неемоційне. Ну, от просто, ну так вбивають, ну, ну от вбивають, а ми зараз розберемося, як же ж вбили? Чи цим е, е, озброєнням, чи тим озброєнням. Замість того, щоб жорстко сказати, що люди добрі, ну це вже, це вже е, далі нема куди. Тут уже треба справді робити серйозні, дуже серйозні висновки, при тому негайно. От ми чуємо розповіді про те, що ну насправді це не так ще страшно. Ну це така сама форма самозаспокоєння. Ну, от все ж таки ще, ще не те. Ну все ж таки ще не, не, не так, як ми собі уявляли. Так, страшнувато, ну але будемо себе самим, самих себе заспокоювати і розповідати казки, що це не так ще надзвичайно небезпечно, як ми собі могли уявити.
Ну, от, власне, в цьому ж може бути і проблема, що е, росіяни, бачачи таку реакцію, а, можуть е, ну, просто, ну, ну, дивіться, ми ж у двадцять другому році також думали, ну як так, ну просто почали обстрілювати ракетами цілу, е, цілу державу. Все, весь світ має там закрити нам небо, допомогти військами. Нам казали, допоможемо зброєю, але дамо там, пообіцяємо сто відсотків, виконаємо, в кращому разі на п'ятдесят відсотків. Та? Хоча ми маємо дякувати і за те, що ми маємо. Але насправді Путін переходить червоні лінії, він вбиває е, цивільне населення, він руйнує будинки, е, він руйнує лікарні. І, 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 і завжди наші партнери-союзники дуже часто знаходять собі якусь, от як ви кажете, що ну страшно, але, ну, але ще не катастрофа. Також можна його, в принципі, його, я маю на увазі російського правителя, підвести під ядерний удар, коли він подумає, ну так знов скажуть, ну це ж була тактична, а не стратегічна ядерна зброя, а на тактичну відповідати може і не будемо.
Ну, до речі, ви, до речі, ви праві.
Страшні речі говорю, але...
Тобто, ну, з того, що е, говорили, ну, як, як свідчать люди, які в цьому обізнані, е, Путіну на Заході, що якщо ти застосуєш тактичну ядерну зброю, то наша відповідь буде не ядерною, але такою, що зруйнує е, твій військово-промисловий комплекс і твою армію. Але е, е, звичайними видами озброєнь. Тобто я не, не, не виключаю, що і такий варіант в головах на Заході пропрацьовується. От наскільки буде він виконаний відносно знищення російської військової інфраструктури, це питання з зірочкою. А те, що вони і тоді скажуть, що ну, звичайно, ну так, це погано, це, це, це дуже небезпечно, але ж це не ракета, яка полетіла на Вашингтон, вона ж полетіла на, там, на е, умовне місто Ікс в Києві. Тому е, я не виключаю таких варіантів. Розумієте, якщо людина е, чи політичний діяч, скажімо, е, ну, мають на меті знайти спосіб уникнути е, відповідальності і прийняття рішень, ну то повірте, вони ж всі освічені люди, вони ж тисячу разів знайдуть слова, якими пояснять свою бездіяльність і свою, ну, фактично, політичну імпотентність. Це правда.
З іншого боку, є ще одна версія, що, ну, ну знову ж таки, так, ракету, яку запустили по Дніпрі, по Південмашу, начебто вона там не мала серйозної бойової частини. Оце було, ну, найосновніше, це от, оце відео, яке ми вже бачили, оці просто такі вогняні стріли з неба, та, ну, це правда, аполі... апокаліптично виглядало, і це таке, знаєте, як якісь біблейські історії, це відео. Хоча деякі російські пропагандисти казали про те, що, ну, у них, скажімо так, натякали про те, що це могли їхні там якісь агенти знімати в Дніпрі. Сподіваємося, ніяких агентів там немає. Але справді відео, відео дуже лякає. З іншого боку, можливо, це ну, просто підвищення ставок перед якимось визначальним раундом перемовин з Дональдом Трампом. І ви взагалі вірите в те, що Дональду Трампу вдасться якимось чином роз, оцей вузол якимось чином розв'язати і припинити війну на території нашої держави на вигідних для України умовах або ж просто прийнятних?
Ну, бачите, це залежить від того, яку він позицію займатиме відносно союзників по НАТО і чи його дії будуть узгоджуватися з цими союзниками. Якщо йдеться про е, те, щоб виступити спільним фронтом, то е, практично е, ну, якихось е, ну, елементів, які б цьому заважали, немає. Бачите, зараз не випадково Рютте ще до того, як він, е, маю на увазі Трамп, е, зайде знову в овальний кабінет Білого дому, побував е, у нього на, на в його, е, ну, як би це правильно сказати, в його домі на Флориді, провів з ним відповідні переговори. Ну, мабуть, ж не говорили про речі, там, зміну клімату і тому подібне. Говорили про безпеку. Тому, думаю, що тема України, без сумніву, мала місце. З чим Трамп вийде на двадцяте січня, поки що сказати справді складно. Ну, тому що, можливо, в нього є е, якесь швидке бачення того, що треба війну закінчувати. Але от як її треба закінчувати? Ну, звідки, звідки ці інструменти, які не можуть, ну, відразу бути реалізованими? Так, я можу сказати, що за двадцять чотири години війну треба припинити, а от питання, як же це зробити. Його оточення зовнішньополітичне і безпекове поки що, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, з одного боку, є люди, які начебто прекрасно усвідомлюють собі результати бездіяльності для самого Трампа і будуть, безумовно, його штовхати до того, щоб рішення було на його користь, ну, на користь того, що він продемонструє свою зовнішню політичну силу, впевненість і скаже, і, і цим самим підтвердить, що я світовий лідер. Але ж є і група людей, які, ну, з тих чи інших причин, тут пояснити це справді з точки зору здорового глузду неможливо, пропонують речі, які насправді означатимуть поразку Трампа. І от я думаю, що на цьому тлі, ну, надзвичайно важливим була б ще одна розмова Зеленського з Трампом ще до інаугурації, для того, щоб пояснити Трампу просту річ. Якщо він хоче позиціонувати себе як лідер вільного світу, якщо він хоче, щоб Америка була великою знову, як він, як він це говорить, то йому треба перемагати. Йому не можна відступати, тому що будь-який крок в бік на користь Путіна означатиме, що він програв. Ну, а Трамп, ви знаєте, не та людина, яка, яка любить програвати, скажімо так. Це його виводить з стану рівноваги. І саме цей момент йому, мені здається, треба максимально просто і ясно, і дохідливо пояснити. То якщо він збирається перемагати, то перший його переможний крок як світового лідера має бути припинення війни на основі міжнародного права і справедливості. Якщо він буде схилятися до речей, які і вашим, і нашим, ну, наче, ну так, але, то тоді це означатиме, що він відступає, і от тоді Путін не зупиниться без будь-якого сумніву, поза всяким сумнівом, тому що, тому що якщо він побачить слабку, нерішучу позицію Трампа, а повірте, кадебісти це дуже добре вміють відчувати, їх довго навчають таким премудростям, то тоді він буде поводити себе ще агресивніше.
Ну, до речі, про м, таку позицію, яку добре відчувають КГБісти, яку добре е, відчувають, знаєте, в кримінальних колах будь-яку слабину. Та, ну, ми ж розуміємо, що Путін це там і в Російській Федерації там ка ге бе і кримінал, це ж все е, зав'язано, пере, перезав'язано. Прихильники Дональда Трампа ще до виборів, коли в Україні, ну, була певна когорта людей, яких лякав прихід Дональда Трампа, їм здавалося, що все Україну кинуть, завжди доводили е, приклад, що там саме за часів демократа Обами е, Путін анексував Крим. За часів е, першої каденції Трампа е, Путін не анексовував українських земель. Трамп дав е, перші джавеліни. Е, А за часів демократа Байдена розпочалося повномасштабне вторгнення, про яке, ну, зараз говорить весь світ. То чого нам очікувати? Ну, можливо, власне, рішучість Трампа. Ви більше чого очікуєте? Рішучості Трампа чи якоїсь угоди з Путіним, яка буде невигідна Україні?
Ну, ви знаєте, Віталію, я би повернув ваше питання трошечки по-іншому і сказав би, що що ми повинні зробити, ми, Україна, українці, українське керівництво, українська громада в цілому, для того, щоб у Трампа сформувалася така позиція, яка відповідає і інтересам України, і інтересам Америки. Тобто не чекати, що нам запропонує Трамп. Бо от сьогодні в основному розмови такі: а що ж вирішить Трамп? Як він буде за нас вирішувати нашу долю? Мені така позиція не, не підходить, не подобається. Я вважаю, що вона не є правильною. Правильною є наша позиція, яку ми повинні нав'язувати в межах можливого, безумовно, тій стороні, яка може суттєво допомогти нам. Дивіться, в Європі, здається, такі речі, за винятком хіба що Шольца, вже сьогодні досягнуті. Практично кожна європейська країна, яка є частиною цієї антипутінської, антиросійської коаліції, вона для себе прийняла рішення, що я буду допомагати, ну, по максимуму можливого. Так, останню себе, себе одежину, звичайно, не зніму, бо треба мати на, на, на всяк випадок щось, щось і для себе. Але те, чим можу поділитися, поділюся. Чому? Ну, тому що вони відчувають подих цього звіра, який стоїть поряд з ними і вже точить кіхті.
У американців ситуація трошки інша, там інші, так би мовити, поверхи розуміння того, що відбувається, там глобальні розклади і так далі. Але все одно, якщо, знову ж таки, говорити про е, роль Америки як світового лідера демократії, то вона не може самоусунутися і зробити вигляд, що її це не цікавить. Тобто вона повинна діяти. А от щоб вона діяла так, як це вигідно нам, європейцям, як це вигідно демократії в цілому, то от ми всі і повинні е, тиснути на Трампа у такий спосіб, щоб він зрозумів правильність нашої позиції і вигідність цієї позиції для самого себе. Е, ми, по-моєму, пане Віталію, тут неодноразово говорили з вами, з колегами про те, що ми повинні побачити ті речі, якими ми можемо е, зацікавити Трампа. І говорили про те, що Трамп – це бізнесмен, що для нього е, йому треба зробити такі пропозиції економічного характеру, від яких він не зможе відмовитися. І це знову-таки е, військово-промисловий комплекс США, який може заробляти на тому, що сьогодні е, відбувається, е, не десятки, а сотні мільярдів доларів. І це піде е, в американську економіку в першу чергу. Тому ми повинні просто от до, до того моменту, поки Трамп, так би мовити, виступить своїм планом, зробити так, щоб велика частина його плану насправді була нашою. От тоді ми будемо мати результат, який нам потрібен.
Добре, от в цьому контексті е, наступне питання. Ми минулого тижня, здається, минулого тижня, ну або десь на перетині тижнів, е, побачили, що е, деякі західні медіа виходили з такими, ну, скажімо так, ілюстраціями, де президент Зеленський не завжди був в якомусь такому, ну, найкращому світлі зображений. І склалося враження, що все ж західні партнери натякають, що Україна має бути трошки стриманіша в своїх бажаннях і вимогах до західних партнерів. А ми пам'ятаємо попередній Бен Уоллес, так, якщо не помиляюся, міністр оборони, чи це був прем'єр-міністр Великої Британії, який сказав, що ну, українці мають себе вести не як в магазині, вимагаючи все. Все, що можемо, ми даємо, але треба мати трошки стримання, як кажуть нас у Львові. Так от, з'явилися ці публікації, де там, ну, начебто не дуже добре зображали президента Зеленського. Нам натякали, що ми маємо якось більше дослуховуватися світової спільноти. І, скажімо так, натяк був в тому, що ми менше просували би свою позицію, а десь іноді були більш в контексті договірності. На вашу думку, оця агресивна позиція президента Зеленського в даній ситуації, вона вірна?
Ну, я би не назвав, що вона агресивна. Вона просто демонструє ступінь складності тієї ситуації, яку ми сьогодні переживаємо. Ну, якби на фронті було по-іншому, якби, якби українські війська від, відтісняли русню з української землі, якби ми мали можливість бити по території Росії так, щоб там всі тремтіли, то, мабуть, би і поведінка Зеленського була б іншою. А оскільки у нас критична ситуація в прямому розумінні цього слова, то е, просто обходитися е, звичними для дипломатів оптичними формулюваннями і загальниками, ну це явно не для теперішнього часу. Так, треба загострювати ситуацію і пояснювати, що треба нашим західним партнерам нарешті зрозуміти, що якось не буде. Буде або погано, або ми разом з ними переможемо на цю нечисть, яка загрожує всім. Тому, може, комусь це не подобається. Так, колишній міністр оборони Великої Британії образився, не тільки він. Ну, мабуть, через те, що так, від нього хотіли і більше, і швидше. Ну, я розумію, що не завжди це реалістично, особливо в контексті того, що західні армії не те, що не, не, не були готові до війни, а вони е, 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 сиділи в теплій ванні і думали, що так буде тривати вічно. Тепер їм треба перебудовуватися, їм треба е, е, починати працювати е, по-серйозному. Ну, і це, безумовно, вимагає значних зусиль. І це, безумовно, е, створює проблему. А тут ще ми хочемо, щоб нам давали багато, швидко і без будь-яких е, обмежень. Ну от, е, безумовно, це, це емоційно тисне, і тому дехто е, вважає, що ми і так дали максимум, але цей максимум нас не влаштовує, значить, повинен бути наступний максимум. І та сама Велика Британія, яка робить і робила, і робить величезні е, е, позитивні речі е, стосовно України, ну могла все ж таки пошвидше домовитися про з американцями про цей Storm Shadow і тиснути так, щоб Байден не, не тягнув аж до останніх е, моментів. Ви бачите, що е, перші е, е, застосування цієї зброї, ми не знаємо, що всіх деталей, але те, що ми знаємо, говорить про те, що це відразу змінює настрій в Кремлі і не в кращий бік.